Зараз, зрозуміло, питання люстрації стоїть, ну, першим взагалі в усіх сферах життя, а в нашій з вашій сфері це просто питання number one. Це вже просто не можна закривати на це очі, бо якщо ми цього не зробимо, то наша професія просто загине. Бо давайте собі казати правду, останні 3, 4, ну там навіть 5-6 років українська журналістика повільно загиналася. Навіть швидко, я б сказав. І, в принципі, якби не всі ці події, то я думаю, скоро наша журналістика перетворилася б на те ж саме, що вона в Росії. Тільки ще з урахуванням того, що, на жаль, інтелектуальний рівень більшості українських журналістів нижче, ніж в Москві. Це, вибачте, я кажу як український націоналіст, але це факт. Так от, з приводу люстрації. Питання в чому? Я зрозуміло, тут, ну, як можна говорити про там якісь журналістські стандарти, коли ми кажемо про Інтер, коли ми кажемо про Перший національний, Комсомольську правду і інші бойові листки, агітки влади. І тут питання, власне, не про власників, я сподіваюся, з власниками розберуться правоохоронні органи, а якщо не розберуться, то це наше перше завдання їм допомогти в цьому розібратися. А питання в тих наших так званих колегах, я їх колегами не хочу називати, які працювали в цих... От знов таки, не хочу їх називати словом ЗМІ, бо це не ЗМІ, це скоріше ЗМДІ, тобто засоби масової дезінформації. Добре, можна нам ще закрити очі на людей, які там працювали в відділах спорт, там медицина чи щось таке. Але я кажу про людей, які працювали політика, економіка, там, я не знаю, розслідування, суспільство. Тобто люди, які вперто займалися ідеологічною війною. Люди, які фактично своїми статтями формували оте кошмарне тло, через яке зараз, наприклад, той ж, ну, от, я не знаю, чим це закінчиться. Зараз у нас яке 24 число, да? Ми ж не знаємо, що станеться в Криму завтра, що буде в Харкові. Ну, я думаю, нічого не буде такого страшного, але все ж таки. І оці люди призвели до того не менше, ніж Беркута, які стріляли, навіть більше. Тому що один Беркут одним пострілом може поранити одну людину. А один ублюдок, який напише лайно в своїй газеті, вибачте, засоряє мозок десяткам тисяч людей. Я вже не кажу про ублюдка з мікрофоном на телеканалі «Інтер», бо кожна новина на телеканалі «Інтер» останні 3 місяці, ну, я не знаю, за такі речі, мені здається, в принципі, під час Другої світової війни можна було би і розстрілювати. Бо, в принципі, це диверсія, класична диверсія. От, і мені здається, що якщо ми зараз закриємо на це очі і зробимо вигляд, що ну окей, добре, все окей, вони ж зараз вже виправились, да? Я вважаю, це неможливо. Ми маємо провести свою журналістську люстрацію. Зрозуміло, що ми не правоохоронні органи, да? У нас не чиновницький апарат, ми не можемо людину засудити за те, що вона працювала в якомусь виданні, да, і писала якусь лайно і маячню. Да? Тобто, ну, законних якихось основ, там, я не знаю, підвалин його заарештувати, судити в нас нема. Але мені здається, нам варто створити, я не знаю, як би це пояснити, щось а-ля Третейського суда чи суда журналістської честі, який би, власне кажучи, і займався такими речами. Тому що, по-перше, нам взагалі треба зараз займатися структуруванням журналістського середовища і формуванням нормальних професійних відносин. Бо, вибачте, у нас нема нормальної досі взаємооб'єднавчої профспілки. Це такого нема в жодній країні світу. У нас є 3-4 різних профспілки, і купа журналістів взагалі в жодні профспілки не входить. Так от, в плані формування цієї профспілки нам варто обов'язково створити такий от третейський суд, Зрозуміло, що ці рішення цього третейського суду, вони будуть скоріше морально-емоційні, зрозуміло, да? Але я думаю, що нам варто просто вводити практику, коли рішення цього суду є дуже важливим у плані прийняття на роботу цього журналіста в майбутньому будь-яке видання. Потім, мені здається, що всі видання мають ставити питання про підписання редакційних договорів. Це стосується і телебачення, і журналістики, і, пробачте, друкованих засобів інформації, і інтернет-сайтів. І в цих редакційних договорах має бути вказано, що рішення Третейського журналістського суду, який там має формуватися голосуванням, да, і так далі. Ну, це вже технологія адміністративна, то таке питання, це можна вирішити. Так от, рішення цього Третейського суду мають бути обов'язковими для роботодавців. Тобто, якщо людина отримує чорну метку, грубо кажучи, за те недотримання журналістських стандартів, за грубе порушення журналістських всіх правил і законів, відповідно, ця людина має просто максимально виключатися з журналістського середовища. І мені здається, що нам варто, не просто варто, якщо ми цього не зробимо, то це лайно, яке там працювало, воно буде так само ходити і показувати журналістські посвідчення і казати, що воно має таке саме право бути журналістом, як і ти. Воно знову буде ховатися за слова, що ну, нема ж ніде вільних ЗМІ, просто усюди, навіть на Заході, ЗМІ комусь належить, є редакційна політика, ну, а що ж зробиш? Ні, хлопці, так не буде. Вибачте, будь ласка, редакційна політика – це редакційна політика. Але я вибачаюсь, коли газетки «Вєсті» і подібний, ну не хочу виражатися на камеру, ширпотребчик, писали речі, після яких купа людей реально починало вважати, що на Майдані екстремісти, що треба всіх розстрілювати, що це ми самі себе вбиваємо і так далі. Ну, пробачте. Я вважаю, такі люди просто не мають права бути в професії, і це наше завдання. Ніхто за нас цього не зробить. Якщо ми це лайно не притопимо, то це лайно знову спливе за всіма законами суспільного і фізичного життя. Отже, я повторюся, люстрація для нас є дуже важлива. Ми повторюємо, не тільки люстрація, а взагалі оформлення професійного середовища. Мені здається, Майдан і всі ці події, які зараз були, нам дають для цього дуже великі важливості, тому що багато журналістів, дуже багато журналістів нарешті перед собою перезнайомилися, тому що ми всі там постійно були, ми ходили в прес-центри, ми були на барикади, ми знімали про людей, ми спілкувалися, і тому, відповідно, зараз є справді унікальна можливість. Причому, зверніть увагу, в чому унікальність. Не тільки київські журналісти, а постійно ж працювала купа людей з областей. І це також дуже важливо. Тобто у нас є багато дуже тепер контактів, які нам дозволять, на мій погляд, нарешті об'єднати журналістське середовище і зробити і люстраційні процеси, і об'єднання в загальну профспілку, і можливості захисту журналістських прав в плані робочих. Тобто, повторюся, щоб кожна редакція, ну, власне, не буду повторюватися. Коротше кажучи, от такі от дуже важливі речі, і нам треба це вирішувати в найближчий час. Також хотів би дуже сильно Попросити всіх своїх колег, я, власне кажучи, це для себе вирішив і сподіваюся, що всі мої колеги будуть так само чинити. Нам в жодному разі не можна повторювати помилки 2004 року, коли з одного боку ми всі були шалено радісні, що ми перемогли, і всі дуже любили владу нову, яка там прийшла, народна і так далі. А з іншого боку, всі одразу, зрозуміло, прийшла нова влада, нові ЗМІ, нові можливості, нові гроші, і, відповідно, всі так якось зам'яли ці питання. Тобто, зрозуміло, критикували нову владу, але упустили момент, коли це треба було робити з самого початку. От якраз в тому те й питання, що вони тоді от спокійно півроку пожили в п'ятому році, і цього вже було достатньо для того кошмара, який потім наступні 4 роки йшов. Тому, відповідно, нам зараз, от саме зараз, важливо, дуже важливо, конче потрібно, я, вибачте, скажу словами Владимира Владимировича Путина, нашего горячо любимого президента горячо любимой страны, мочить козлов в сортирах прямо зараз.